Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задеріїв. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину.
Сім разів сьогодні окупанти зривали тишу на лінії фронту. Внаслідок обстрілу, перепрошую, було поранено українського військового, і окупанти застосовують безпілотники і скинули сьогодні два постріли ВОГ сімнадцять.
У Єгипті під час дайвінгу помер екс-голова Служби зовнішньої розвідки. Про це повідомляють ЗМІ. За інформацією ЗМІ, так він просто...
Це, це повідомляє обозріватель. Йдеться про Віктора Гвоздя, який був головою Служби зовнішньої розвідки з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік.
Так, він занурився у воду, але на поверхню не виплив. Рятувальники не змогли його врятувати. Власне, про це йдеться.
Ну і точну причину смерті встановлюють, встановлять за результатами розтину.
шістнадцятирічна дівчина втекла з ОРДО, перейшовши мінне поле. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. А дівчина, вона родом із Горлівки і перетнула межу, це Донецька область, і повідомила про те, що вона хоче жити та навчатися в Україні.
Ну і на, зараз дівчиною опікується ювенальна поліція, з нею працюють психологи, тілесних ушкоджень на ній немає. І до встановлення всіх обставин неповнолітня перебуватиме у притулку під наглядом поліцейських та працівників органів опіки дітей.
Так, але за словами дівчинки, в неї є е, близькі родичі, так, на західній, в Західній Україні.
Родичі.
А, це Закарпаття, здається. Росія причетна до захоплення літака Ryanair, про це повідомляє Генсек НАТО.
Про це повідомляє, він це він сказав Sky News, і зацитуємо те, що він сказав. Ми знаємо про дуже тісні відносини між Росією та Білоруссю, і тому важко повірити, що режим в Мінську міг зробити щось подібне без будь-якої координації з Росією. І також він зазначив, що причиною, власне, посадки, тобто захоплення цього літака Ryanair, стало саме намагання затримати співзасновника телеграм-каналу «Нехта» Романа Протасевича. І ось ще його одна цитата. «Будь-яка інша спроба розповісти іншу історію просто не ґрунтується на фактах. Я думаю, всі бачать, що сталося і що, коли літак вилетів з Мінська, були затримані двоє людей».
Ну, я вибачаюсь про те, що я там вже одразу перескочила на Білорусь, але хотілося щоб додати про Україну та США, про те, що опрацьовують дзвінок між Байденом та Зеленським, який може відбутися перед самітом із Путіним, який заплановано на шістнадцяте червня. Власне, так, про це повідомляє «Дзеркало тижня».
Угу.
Невідомо, чи буде цей дзвінок чи ні, але зараз він готується, і, як вже повідомлялося, ми казали про це раніше, що обіцяла Америка про те, що не буде розмовляти про Україну без України і попередньо не погодивши позицію нашої держави.
Ну, уже ж зі сторони Штатів лунали заяви, що темами розмови буде між Путіном і Байденом, це буде і Україна, і також Білорусь, зокрема.
Білорусі. І тоді, повертаючись до теми Білорусі, Білорусь ввела індивідуальні ліцензії, ліцензії для імпорту українських товарів. Про які товари, власне, йдеться? Тут є перелік.
Про це розповів торговий представник України Тарас Качка у Фейсбук. І ось він перелічив. За оперативною інформацією, Білорусь запровадила режим індивідуального ліцензування на імпорт низки українських товарів. Кондитерські вироби, шоколад, соки, пиво, плити Д С П і Д В П, шпалери, туалетний папір і упаковка, цегла, керамічна плитка, скляні ампули, сільськогосподарська техніка для сіяння і паяльні машини та меблі.
Ну, власне, індивідуальні ліцензії вводяться поки що терміном на шість місяців і починають діяти так через десять днів. Сьогодні це було прийнято, і через десять днів починає діяти.
Тобто ці товари вони більше приймати не будуть, швидше за все.
Ну, індивідуальне ліцензування. Добре звучить.
Так.
Білорусь може зупинити постачання бензину А дев'яносто п'ять в Україну. Про це теж повідомляють ЗМІ, посилаючись на торгових представників. І а, йдеться про те, що білоруська нафтова компанія сьогодні не поставила бензин А дев'яносто п'ять в Україну.
Угу. Ну,
Але А дев'яносто два був поставлений у повному обсязі.
поки.
Поки що так.
Ну, слідкуємо за ситуацією, що відбувається між Україною та Білоруссю. А сьогодні Лукашенко, ще нагадаю, перебуває у свого друга диктатора російського Путіна Владимира. Щось там обговорюють, очевидно. Всякі загрози, які їм вбачаються, НАТО, Захід там і все, що, все, що завгодно. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.